Усім доброго дня і мирного неба. Друзі, козачок полтавський, плаваюча коробка, гідравліка, як бачите. Мене просили зняти відео, як я там циліндр поставив, який циліндр. Ось як дивіться, циліндр. Як видно. Від краю, оцього по центру. І тут по центру тридцять п'ять сантиметрів. А взагалі він вважається, цей циліндр рахується сороковий. Такий ось циліндр. Цей циліндр я буду ставити на трьохточку. А тут от стоїть точно такий самісінький циліндр, як видно. Ось він, бачите. Це на піднімання, опускання коробки. Плаваюча коробка тут. Копав, друзі, картошку. І переставив. Ось, воно тут сонце не видно. От поставив, що картоплекопалка саме нижче опустилася. Від землі вона там, зараз глянемо, ну, сантиметрів, може, вісім-десять. Для переїздів хватає, зато коробка, друзі, не так провертається і не так він потім пробуксовує. А стояла в мене раніше нижче на оцих ось отворах. Зараз на оцьому отворі стояло. На цьому отворі. Копалка піднімалася вище, але зато коробка тоді опускалась нижче і він підбуксовував при копанні картоплі. Зараз, друзі, я копалку від... зніму і подивимося, як там циліндр, до чого він приварений, як робилось. Підписчики просять. Зараз коп... картоплекопалку відчіплю і глянемо, як воно там все приварено. Друзі, продовжуємо. Опустив коробку, відчепив картоплекопалку. Дивіться, я тут позрізав козачки полтавські, вони знають. Отут зачіпається оцими ось крючками для того, щоб фіксувати коробку в положеннях. Там два положення, я його зовсім зрізав. Воно поки не потрібне. Тут поки нічого його не відрізав. Отак от на хомути взяв такі от на затяжки, на стяжки. І циліндр, як бачите, як він кріпиться. Отака ось пластина, як оце. Вона вон поперечна. І зробив вуха, сороковий циліндр. І туди він іде. Зараз глянемо, куди він іде. Він іде ось ось сюди. От. Трошки не зняв оцю. Зараз попробуємо, воно все відкручено. Ах ти, його не хоче так зразу зніматися. Ну, до рами он. Видно, да? Вуха.
Потім йдуть гідравлічні шланги. Отак от зроблено. Ну і аншажем там стоїть он. Отут сантиметрів може п'ять-сім підняв. І так воно нормально стало. Як бачите. Нічого ніде не мішає. Якщо натягувати, проходить отут, де рульова колонка. Все нормально. Отак зроблено. Планую, друзі, ще поставити ж трьохточку. Він жрати не буде путні. Дивіться, оця коробка зараз на все провернута. Отут шість сантиметрів ось доварено. З двох сторон. Десь туарепи оці от. Щоб коробка проверталася нижче двадцять п'ять сантиметрів від землі. Оце ось сюди, двадцять п'ять сантиметрів. Ну, те, що вона провертається так, чим дужче провертається коробка, тим обидва колеса починають буксувати. Так що стійка на плугі должна бути височенька. Якщо щось робити плаваючою коробкою і на культиваторах, і на копалки, як бачите, я підняв, то, тобто опустив для, опустив для того, щоб е, можна було працювати без тих про, про, пробуксовок, друзі. Тепер тут у мене доступ є, якщо дуже рідко буває, рік от їздив, дві швидкості не включалося. Бувають моменти такі, десь поспішив, десь щось. Можна ж тоді виставити вилки тут. А так було погано. Тут наварено таке було, і погано було його там регулювати. Як виставляти, я знімаю зразу оцей шплінт. Оце все витягую і потім виставляю, там поправляю, друзі. І зараз глянемо трьохточечка ось у мене тут. Дивіться. Трьохточечка житомирська, ну вся перероблена, друзі. Плита осталася, нижні щоки осталися оці. І оці ось розтяжки. І оця задня частина. Це все осталося. Тут все переварювалося. Вал тут тридцятий, а тут переточено на двадцятий. Тут зроблено так, що можна надівати от сюди циліндр. І от, давайте трошки так провернемо. І от сюди, от дивіться. Циліндр, і тоді воно буде піднімати трьохточку. Але воно Не піднімав путню трьохточку, я пробував, не хватає його самого циліндра. Буду ставити циліндр, друзі, зараз я вам покажу куди. Перенесу трьохточку до, до козачка і подивимося. Переніс трьохточечку, як бачите, плиту знімаємо і ставимо саму трьохточку на ті самі болти, на ті самі шпильки. Потім виготовив отакий ось типа кронштейн для циліндра. І варитись, друзі, він буде десь збоку, щоб воно видніше було. Десь буде отут варитись. Отак. Я же ж його показати. Ну, отак от. З таким нахилом. Видно, да? Буде цеплятися циліндр сюди. Отой сороковий, що в мене є. І потім до щоки оцієї трьохточки. Зараз ми її завалимо набік. Дивіться. Ось я тут десь примерно ось вже замічав. Ну, це треба буде витягнути на всю циліндр. Сверлиться отвір на двадцять кругляк. І циліндр буде. Ну, так як отут. Ви бачите, так? Отак от. Надівається сюди сам циліндр яблуком. Буде підніматися трьохточечка. Так що, друзі, ще трошки роботи є. Треба буде приварити саме оце ось вухо. Таке зробив для циліндра. Тут просвердлити отвір, вставити кругляк, приварити, усилити. Думаю, так от такі трикутнички ще, щоб воно держалось краще. Ну, отак от, друзі. Ще трошки попрацюємо, бо без трьохточки орати він путньо не буде, друзі. Ну що, друзі, все розказав, що хотів. Надіюсь, на коменти відповів. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.